Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про апарат експертного класу Samsung HS60. Даний апарат має всі необхідні опції для виконання сучасного УЗД-обстеження. В основному оператор працює із консольною панеллю, яка складається безпосередньо із кнопок консольної панелі та сенсорного екрану. При початку роботи із пацієнтом створюємо безпосередньо нового пацієнта. Завчасно можемо вказати дані пацієнта, там фамілія, ім'я по батькові, дата народження, стать. І апарат запитує, який тип обстеження виконуватиметься наразі. Якщо ми виконуватимемо акушерсько-гінекологічні обстеження, обов'язково потрібно вказати перший день останніх менструацій. І тоді апарат автоматично обрахує день циклу, якщо це гінекологічне обстеження, або гестаційний вік і очікувану дату пологів для акушерського обстеження. В процесі роботи оператор може змінювати програми обстежень, в незалежності від того, що ми внесли на початковій сторінці. Після створення пацієнта ми вибираємо на сенсорному панелі тип датчика. Під кожний датчик підтягуються візуалізаційні пресети, які дозволяють завчасно отримати попередні налаштування для того чи іншого типу обстеження, а також пакети розрахунків, такі як кардіопакет, судинний пакет, акушерсько-гінекологічний пакет, урологічний, абдомінальний та інші типи розрахунків, що є базовими опціями. В даному випадку розпочнемо із пресету малих органів. Щитовидна залоза. На консольній панелі сірим кольором підкреслені основні режими роботи. Виконані в достатньо ергономічному стилі. Якщо лікар правша, то лівою рукою ми в логічному порядку вибираємо обстеження. 2D обстеження. За годинниковою і проти годинникової стрілки ми регулюємо підсилення, так званий gain, більше або менше.
На сенсорному екрані оператор має можливість вибрати із двох гармонік. Це класична гармоніка або самсунгова гармоніка. Режим Dual Live. Це коли на одному кадрі ми отримуємо зображення з кольоровим доплерівським картуванням, на другому кадрі в режимі реального часу ми отримуємо 2D зріз. Режим еластографії. Компресійної еластографії має в собі функцію E-strain, яка дозволяє порівняти і отримати коефіцієнт щільності між двома отриманими точками. Оператор отримує зону деформації А, зону деформації Б і співвідношення між цими точками або зонами. Також дуже зручною функцією є режим панорами. Для того, щоб вийти, натискаємо просто кнопку 2D. Наступна колонка – це є регуляція частоти і щільності ліній. Частота може бути як низька, так і висока. Но в даному випадку оператор бачить інформацію по частотам для проникновення загальне або розрішення. Тобто оператор не бачить чіткий діапазон частот, а тільки логічне використання, глибше або поверхневіше. Наступні маніпулятори – це маніпулятори Clear Vision та Multivision. Вони дозволяють нам збільшити зернистість і замиленість зображення або зменшити і згладити дане зображення на випадок і на вибір лікаря. Наступна кнопка на сенсорній панелі – це функція вмикання і вимикання біопсійної лінії. Далі трапециевидний режим або режим віртуального конвексу. Це найбільш клінічно значимі регулятори на консольній панелі у режимі 2D. Наступною функцією, про яку хотілося би поговорити, це режим S-детекту.
Режим S-Detect – це режим Smart визначення, розумного визначення новоутворень у щитовидній залозі з подальшою класифікацією по шкалі TIRADS. Ось до прикладу. Оператор фрізує зображення отриманого зображення і запускає функцію S-Detect. Просто на кнопку сенсорного екрану. Наступним кроком вибираємо досліджувану зону. Апарат в автоматичному режимі оконтуровує структуру, яка потенційно є або добро, або злоякісною. Тобто апарат автоматично оконтуровує досліджувану структуру і дозволяє нам вибрати відкоригований контур в залежності від на розсуд лікаря. Наступним кроком ми вказуємо позиціонування. Апарат автоматично проводить класифікацію по структурі, ехогенності, орієнтації, контуруванням і так далі. Оператор має можливість підкоригувати виставлені параметри. Наступним кроком апарат формує репорт по отриманій структурі, який ми можемо зберегти або відправити скріншот безпосередньо до протоколу. Перейдемо до наступних класичних режимів. До прикладу, виберемо судинні пресети сонної артерії. Регулятор C-Color – це регулятор вибору кольорового доплеру.
Даною кнопкою ми можемо регулювати розміри контрольного об'єму. При наступному натисненні ми зберігаємо розмір контрольного об'єму і трекболом позиціонуємо його залежно від структур. За або проти годинникової стрілки регулюємо підсилення кольорового доплеру. Також є функція LumiFlow. Це функція 3D-моделювання об'ємного кровотоку. Отриманому зображенню надається об'ємність. Також в режимі судинних розрахунків наявна функція автоматичного обрахунку комплексу інтима-медіа. На відміну від інших апаратів, Samsung HS60 заміряє комплекс інтима-медіа на всьому протяжності доступного зображення. Далі наявна функція аналізу отриманого зображення, так звані нормограми, залежно від статі та віку. Фактори ризику залежно від розмірів комплексу та віку. Нормограми розширені для ширших вікових діапазонів. І є можливість створювати власні нормограми для оператора. Під маніпулятором кольорового доплеру наявний регулятор енергетичного доплеру. В даному випадку працює функція S-Flow, функція Slow Flow або функція повільного кровотоку, так званий направлено-енергетичний доплер. Після його вимкнення автоматично вмикається класичний режим енергетичного доплеру. Фішкою даного апарату є те, що в режимі енергетичного доплера, окрім звичайного класичного енергетичного та направленого енергетичного доплера, є технологія Microvascular Flow MV Flow.
Дана технологія дозволяє візуалізувати мікроциркуляцію в тих режимах, які не є доступними для візуалізації класичного енергетичного доплера. Тобто апарат бачить більш повільні кровотоки, ніж у звичайних класичних режимах. MV-Flow з технологією LumiFlow. Ми бачимо, як на звичайне 2D-зображення накладається його об'ємне моделювання. Наступним важливим регулятором є функція імпульсно-хвильового доплеру. Є можливість отримати автоматичне трасування в режимі реального часу. Кнопка Quick Scan дозволяє підкоригувати отримане зображення залежно від базової лінії та шкали. Перейдемо до кардіодатчика. В режимі кардіологічних обстежень, окрім звичайного кольорового доплера, наявна функція тканинного доплера, що в свою чергу дозволяє візуалізувати зсув міокарду залежно від часу. Наявний постійно хвильовий доплер. Окрім звичайного М-режиму, на апараті наявний анатомічний М-режим, який дозволяє не прив'язуватись до верхівки датчика, а чітко і додатково налаштувати перпендикулярний зріз для подальшого обстеження. Далі на консольній панелі наявні кнопки білого кольору. Це додаткові кнопки інтерфейсу.
Два основних регулятори тумблера глибини та фокуса. На апараті є можливість вибирати декілька фокальних зон. Не один, а два, три, чотири. Залежно від потреб. Регулятор зуму дозволяє збільшувати, зумувати прицільно зображення. Регулятори візуалізації виведення одного скану чи чотирьох різних зображень. Left, Right, Flip – це кнопки, які дозволяють нам вивести безпосередньо на одному скані одне 2D-зображення, на другому інше. До прикладу, Left і Right. Можемо здійснити заміри об'єму щитовидної залози на двох різних сканах одночасно або на чотирьох. Функція Quick-скану, про яку ми вже говорили у режимі імпульсно-хвильового доплера, також працює на всіх режимах. Вона дозволяє в режимі реального часу автоматично відкориговувати зображення по підсиленню та частоті. Кнопки від U1 по U6 – це програмовані кнопки. Вони дозволяють налаштувати як отримання та зберігання фото-відеоконтенту, так і відправлення даного фото-відеоконтенту на принтер або на DICOM сервер. Додаткові регулятори для роботи з інтерфейсом системи і регулятор коригування кутів безпосередньо в імпульсно-хвильовому доплері. Кнопка репорту, мабуть, одна із найбільш важливих кнопок для лікаря, дозволяє отримати в кінці обстеження звіт про виконання усіх попередньо зроблених розрахунків. Кнопка SonoView – це так званий Patient Browser, дозволяє нам в режимі даного обстеження переглянути попередньо зроблені фото на даному пацієнті або переглянути взагалі попередні обстеження, зроблені на апараті в цілому. Регулятор завершення обстеження. Найбільш значимим та важливою частиною консольної панелі є трекбол та суміжні з ним кнопки. Кнопка Set Set. Вона може бути програмована як під лівшу, так і правшу, залежно від потреб безпосередньо оператора. Кнопка очищення розрахунків, курсору, регулятор розміру контрольного вікна, анотація і кнопка Measurement для вибору простих, каліперових або складних калькуляційних розрахунків, залежно від обстеження. А зараз ми поговоримо про функцію векторного аналізу скоротливої здатності міокарда, так званого стрейну, з візуалізацією бичачого ока. На апараті Samsung HS60 дана опція наявна. Завчасно прошу вибачення за можливу неточність скани, оскільки виводжу їх в конкретному випадку на собі. Но сьогодні ми поговоримо про технічну сторону запуску та виконання крок за кроком даної процедури на апараті. Перш за все, ми мусимо записати три окремих відео. Два відео з апікальної позиції двохкамерного і чотирьохкамерного зрізу, одне відео із парастернальної позиції. Потім вибираємо функцію Strain Plus. Вказуємо з переліку відео, по якому ми будемо здійснювати запуск обрахунку. І так само в чотирьохкамерному. Натискаємо кнопку Далі. Вибираємо задню, передню та верхівку. Коригуємо трасування. Натискаємо Розрахувати. Іде обрахунок.
Ідемо далі. На наступному відео інструкція схожа. Нижня, передня і вершина, верхівка. Коригуємо трасування. Розраховуємо. Наступна. Коригуємо. Розраховуємо. Наступним кроком апарат формує нам візуалізацію у режимі бичачого ока. Для виконання даної опції потрібно обов'язково під'єднати ЕКГ-кабель до пацієнта.